Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, Господь. Ми сьогодні маємо радість від того, що ми тут, що ми бачимо один одного, Господь. Ми маємо невимовну радість від того, що Ти, Господь, приносиш спасіння, що Ти рятуєш людей, Господь. І в той же час у нас є і сум, Господь, за ту ситуацію, яка є, Господь, яка дотична до нас, Господь, напряму. І я прошу Твого захисту, Твоєї підтримки, Господь, над нашою країною, Господь. Захисти нас, Боже, я прошу, прибери ворога з нашої землі, Господи. Допоможи нам мудро жити в цей час, Господь, і дійсно розрізняти і розуміти, що ми маємо робити, де ми маємо бути, Господь, щоб нам не бути байдужими, бути люблячими, Господь, щоб через те беззаконня, яке іноді ми бачимо, Господь, щоб наші серця не охолонули, Боже, до людей, до Тебе, щоб ми не втомлювались робити добро, Господь, в цей час, не втомлювались служити Тобі, Господь, не втомлювались йти за Тобою, Господи. І Ти знаєш багато потреб, і можна було б дуже довго, Господь, зараз молитися, перераховувати імена, Господь. Я хочу сьогодні помолитися за Іллю, Господь, за його родину. Будь ласка, потіши його дружину Альону, Господь. Дай спокій і мир, Господь, який тільки Ти можеш дати. І благослови, щоб його рідні, і вона дочекалася його, Господь, щоб він знайшовся, щоб він був цілий, неушкоджений, щоб він був світлом Твоїм там, Господь, щоб через нього багато хто знайшов Тебе, Господь, познайомився з Тобою, Боже. Проведи його, будь ласка, через всі перешкоди, Господи. Дякуємо Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.